Шановні глядачі, моє вам вітання! В ефірі історична програма «Дорогами християнства». Знову ми, перегортаючи запилені сторінки літописів, можемо пороздумувати разом над проблемами сьогодення. Думати ж, як написали одного разу відомі майстри пера брати Стругацькі, не розвага, а обов'язок. Отже, приступимо до нашого прямого обов'язку. В студії ведучий Віталій Кривой. Залишайтеся з нами. Не секрет, що для кожного народу характерний свій менталітет. Це типові реакції на життєві обставини, що кристалізуються у суспільній свідомості століттями. Так само і давньоруська спільнота мала певні особливості мислення. Які духовні надбання наших предків ми зберегли, а які вже втратили, сьогодні розповідатимуть нам Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту, та Богдан Коваль, знавець історії середньовіччя та релігієзнавець. Вітаю вас, шановні експерти, в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
В центрі нашої уваги сьогодні будуть особливості давньоруської релігійної свідомості. Але перед цим до вашої уваги історична довідка.
Стрижнем релігійної свідомості є віра у надприродне, якості, зв'язки та стосунки, які не підвладні закономірностям матеріального світу, але перебувають у їх основі. Релігійна свідомість існує на двох рівнях – побутово-життєвому і теоретичному. Буденна свідомість з'являється у вигляді образів, представлень, стереотипів, настроїв і почуттів, звичок і традицій, які є безпосередніми віддзеркаленнями умов буття людей. На цьому рівні домінуючу роль відіграють емоції. Серед компонентів буденної свідомості виділяються звичаї, стереотипи, настрої. Концептуальний рівень – це область понять, ідей, принципів, міркувань, концепцій, що спеціально розробляється і існує у формі систематизованого віровчення. Розробкою та поширенням інтелектуальних конструкцій цього рівня займається особлива група професіоналів – теологи та релігійні філософи, викладачі духовних навчальних закладів, релігійні письменники й журналісти, видавці релігійної літератури, священнослужителі тощо. Людина, вивчаючи священні тексти та засвоюючи здобутки богословської думки, вибудовує на їх основі власний релігійний світогляд.
У творах деяких істориків, коли досліджуємо ми їх, є досить цікавий такий контраст або перехід між язичництвом і християнством у часи Володимира, Ярослава. Надто швидко він відбувся. Чи дійсно це сталося саме таким чином, як описують історики в деяких працях своїх?
Протягом серії передач, які вже були з Божою допомогою відзняті, ми побачили, що в житті нашого народу, в житті нашого краю християнські духовні традиції сягають ще апостольських часів. Вони вже були давно. Тому мало ймовірно, що були язичниками, тоді Володимир здійснив раптовий поворот, і буквально ми там за 20-30 років спостерігаємо тотальне навернення до християнства.
Угу. Тобто ви маєте на увазі, що була духовність, але яка була ця духовність? Чи взагалі можна вважати спільноту духовною?
Була духовність, і вже твори, які з'являються у часи Ярослава Мудрого, той же самий твір Іларіона, ті ж самі твори єпископів, там Климента Смолятича, Луки Жидяти, свідчать про те, що був досить високий рівень подання цих духовних ідей. Якщо це були проповіді, якщо вони виголошувалися перед народом, то люди, які вчорашні язичники, вони просто не сприйняли цих настанов, вони не бачили би цінності в настановах своїх священнослужителів.
Завдяки чому ви так кажете? Угу. Тобто це якісь спеціальні проповіді?
Тому це свідчить, це проповіді, засновані на Біблії, на Святому Письмі, в яких дуже багато цитат із Святого Письма. Тому про те, що ці проповіді існували, виголошувались і записувались, це вже свідчить про те, що рівень духовності в народу був досить високий, і він був сформований не за останні роки, а вже була досить довге підґрунтя цієї традиції.
Угу. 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 Для таких перемін. Угу.
Справа в тому, що сама релігійна термінологія, вона сама по собі досить складна. Якщо, наприклад, людині, яка ніколи не чула про філософію чи там про технічні якісь предмети, прочитати лекцію, перенасичену релігійними термінами, поняттями, догмами, вченнями, ідеями, чи там технічними, так?
Угу. Термінами.
Це людина, яка не підготовлена до цього, вона, скажімо, перестане щось розуміти через 5 хвилин. Вона просто буде взагалі ну, в такому несвідомому стані вже, в невісомості.
Угу. Угу. Не сприймати.
А коли ми дивимося наші ці твори, вони розраховані на читачів, на слухачів, які дуже гарно володіють цією термінологією, цими поняттями. Там майже немає якихось пояснень. І мало того, вони, наші ці всі промови, релігійні чи твори, вони розраховані на те, що люди можуть переказати їх, вони досить складні.
Угу.
Але для тих, не складні. Хто вже знає Святе Письмо, саме Біблію.
А хто вже досліджував? Угу.
Хто Біблію знає, вони зовсім не складні, вони навпаки здаються, ну, чудовими, їх можна переказати.
Переказати, да? От, взагалі в історії завжди є два підходи до перемін, які відбуваються в суспільстві. Одна – це згори, коли ідеологія насаджується елітою для народних мас, а друга, взагалі, система перемін – це коли культурний фон створюється масою всіх людей ось такий, і тоді вже еліти сприймають ці переміни. Як же було на нашій території, в тому контексті, в якому ми говоримо сьогодні, в контексті нашої теми?
Нам намагаються порой нав'язати міф про те, що саме з Володимира і з Ярослава почали оці переміни в свідомості народу. І порой ці переміни приходилося проштовхувати не лише за допомогою переконання, а й за допомогою сили меча.
Угу.
Але насправді це питання дуже дискусійне. Звичайно, ми можемо згодитися з тим, що еліта є духовним провідником народу. Тобто перше, як говориться, питається з тих, хто володіє більшими знаннями, хто має доступ до книжності, хто розбирається в течіях того часу.
Угу.
Але ми не можемо сказати, що і все ось таке темне, дрімуче язичництво піднімається з глибин народної свідомості. Звичайно, народ консервує ті традиції, які є, але у випадку, коли ми говоримо про давню Русь і коли ми говоримо про високий рівень сприйняття духовних речей, то ми бачимо, що там не стільки язичницька традиція присутня, скільки вони вже давно знайомі з біблійною традицією.
Угу. Угу.
Тому важко визначити однозначно, чи це вплив еліти, чи це, скажімо так, культурний фон формується масою. Мають
Місце і те інше.
вплив обоюдні процеси, так.
Ну, те, що історики говорять, що саме Володимир впливав, це загальновідомий факт. А чи є якісь факти в підтвердженні думки, що саме культурний фон був створений таким, про який ви сказали, що він вже був змінений, підготовлений і впливав?
На це дуже велику роль грають, ну, скажімо так, ті інструменти, за допомогою яких народ виховується. От що мені подобається в Володимирі, як ми читаємо в повісті временних літ, тільки відбувся оцей акт хрещення Русі, це вже інше питання, там достовірно чи недостовірно, наскільки менталітет народу змінився після цього хрещення.
Угу. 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 Угу.
Ось, зразу після цього акту хрещення Володимиром, Володимир приймається за освіту. Він відкриває школи, набирає туди молодь, юнаків, здатних вчитися, і навіть тих людей, які не хочуть віддавати дітей у навчання, ну, примушує, щоб вони сідали за книги і щоб вони починали розуміти цю книжну мудрість.
Угу. Угу. А чому таку увагу на освіту була, чому увага була прикута до освіти?
Тому що виховання молодого покоління – це є запорука, скажімо так, ось цих ментальних змін в суспільстві. Молоде покоління, воно вже мислить новими категоріями, воно вже...
Угу. Це один із методів, завдяки яким можуть бути переміни. Це розуміли, да?
Еліта розуміла це, напевно, тому до такого методу вони мали можливість.
Звичайно, звичайно.
А ось в освіті як розвивалася книжна традиція в таких процесах?
Коли ми говоримо про книжну традицію, тут варто згадати і про освіту, вони пов'язані між собою, бо освіта без книги, ну, складно це все.
Угу.
Варто згадати про знамениту Охридську школу. Це з Болгарії, саме звідки бере наше, не то що початок християнства, а звідки був потужний поштовх розвитку нашого християнства в дні Володимира, коли впало Болгарське царство, і біженці з цього царства, якому була церква незалежна ні від Риму, ні від Константинополя.
Угу.
Це була слов'янська церква, яка володіла кирилицею. І в нас ми не знаходимо творів там грецьких шкіл чи латинських.
Угу.
Ні. Навпаки, слов'янська мова, слов'янські книги.
Охридська школа, да?
Да, Охридська ця школа. І вони, ці біженці, чи місіонери їхні, безумовно, були в нас присутні, тому що безумовним фактом є те, що ми користуємось наразі кирилицею, цим алфавітом і цією мовою.
Угу.
І коли ми дивимося на наші книги, які є в Русі, написані цією ж кирилицею, то вони відрізняються від західних зразків чим?
Угу.
Там книги писалися для церков, для користування певним обмеженим колом монахів, і то, яким можна давати допуск до цього.
Угу.
Можливо, там дворянам самим багатим, королям, і то вони їх невідомо чи вміли читати, так, не знаю. А в нас книги іншого гатунку, вони і мініатюрні, такого карманного формату, і великі, да, і маленькі, да, щоб можна було носити з собою.
Тобто маленького розміру? Маленького розміру були? Угу.
Те ж саме повчання Луки Жидяти, воно, ну, то невеличка книжечка,
Один аркушик, так.
Угу.
один аркуш сучасного формату А4.
Тобто це що означало?
Це означало те, що книги писалися не просто для певної еліти вчених богословів, теологів, яка би лежала в бібліотеках чи десь в архівах, як ознака багатства чи володіння таємниці мудрості.
Угу. Угу. Так, так.
Книга писалась для людей. І що цікаво, що їх для маси, для того, щоб не еліта змінювала народ, а Слово Боже змінювало наші серця, тому що це єдине, написано в Біблії, що єдине, що може змінити.
У маси, да? Угу. Угу.
Бо Слово Боже живе і діюче.
Угу.
І от саме це слово, тому наші твори словом називаються, їх поширювали.
Угу.
І що цікаво, що їх прикрашали такими книжковими, ну, орнаментами, мініатюрами книжковими.
Мініатюрами, малюнками, так.
Угу. А навіщо це було прикрашання ось таким чином?
Ось. Для того, щоб Слово Боже зробити нагляднішим, ілюстративнішим для людини, набагато краще читати той підручник, в якому є багато карт, багато схем, якщо ми говоримо за історичні підручники, а не той, який просто надрукований на газетній бумазі і тільки один сплошний текст.
Угу. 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 Угу.
Так само і давньоруські книжники, вони вкладали всю душу в переписування ось цих книг, навіть писалося, ну, нові літери, новий абзац писався так з красної строки, як кажуть. Тобто якихось вони там малювали звірів, якісь так, щоб це було цікаво, так, щоб це людям сподобалося.
Угу. Угу. Щось особливе, да?
Угу.
Ще, до речі, ще хотів помітити, що якщо ми говоримо за Західну Європу, то людина повинна була мати певний такий освітній ценз – латина.
Угу.
Освічені люди мали володіти латиною для того, щоб мати доступ до
Латиною.
Чужою мовою.
Так, так.
скарбниці мудрості. Це була чужа мова для людей.
Угу.
Тоді як тут книги писалися слов'янською мовою, книги писалися тією мовою, якою розмовляли в побуті і яка була загально вживана.
Розмовляли всі. Угу. Угу. Ну, якщо ми говоримо про переміни ментальності, що взагалі важливіше було для русичів? Теорія чи практика? Вони більше споглядали, чи дія для них була більш природньою в їхній ментальності?
Західна теоретична думка, теорія – це, знову ж, повторюсь, це властиво для візантійсько-римського світу, для Західної і, ну, Південної Європи.
Угу.
Там розглядались весь все середньовіччя теоретичні питання.
Угу.
В нас всі твори, які написані, вони написані для вирішення питань життя і смерті, любові.
Ну, наприклад, якщо ви можете привести приклади наші.
Там. Ну, наприклад, те ж повчання дітям Володимира Мономаха.
Угу.
Він пише їм не просто, що ви там десь підіть в якийсь монастир, поставте свічку, здійсніть паломництво, ну, зробіть якийсь релігійний подвиг, чи там такому-то святому помоліться, або там вивчіть, прочитайте таку якусь книгу, таку, ну, дуже розумну, філософську, Аристотеля, Платона, чи там ще там когось, там Августина.
Угу. Угу.
Ні. Він пише в повчанні дітям, щоб вони любили один одного, щоб вони були лагідними один до одного. І він показує на своєму практичному житті, яке він пережив, коли вбили його сина, і він прощає вбивцю свого сина.
Угу.
Він говорить, ту повсякденна річ, яка тоді була в середньовіччі, вбивство, смерть, війни. І коли всі тоді були з мечами, і в тому числі його ж діти, всі воїни були, писати таке, що прости ворога, оце практика, оце реальність, а не просто розмірковування про якісь речі, які нікому не потрібні, абстрактні поняття.
Да, смерть була чиста. Угу. Угу. Абстракції, да, якісь?
Для західноєвропейського світу саме і характерно ось це розривання віри і розуму.
Угу.
Так.
Фактично все середньовіччя ведеться дискусія про те, як треба пізнавати світ, чи за допомогою віри, чи за допомогою розуму.
Вони протиставляються, да?
Тоді як протиставляються, тоді як давньоруська література, весь цей давньоруський спадок дуже правильно говорить про те, що це є два невід'ємні інструменти у пізнанні буття.
Угу.
Ти повинен як вірити, як інтелектуально пізнавати Святе Письмо, так і застосовувати те, що там пишеться, у практичному своєму житті.
Угу. Угу. Ну, отакою є ментальність, такою є ментальність наших предків. Дякуємо вам за дослідження. Коротка пауза, ми знову повертаємось до студії.
Нагадую, ви дивитесь історичну програму «Дорогами християнства». Сьогодні нас цікавить таке питання. Яким був менталітет наших предків, жителів Київської Русі? Як вони розуміли свої духовні обов'язки? В студії сьогодні Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання до наших експертів або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу обговорюваної теми, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви можете ознайомитися з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». Хотів запитати вас, шановні експерти, яку ж роль відігравала в давньоруському менталітеті ідея протиборства добра і зла? Це був пережиток язичництва, чи вони сприймали цю боротьбу як щось вічне, яке постійно існує?
Це була головна ідея для давньоруського менталітету – протиборство добра і зла. Навіть якщо ми говоримо за язичницький світогляд, то от якраз там і розглядається ця боротьба як вічна, тобто вічне переродження, рівновага двох сил, бо без цього, ну, вічне переродження, тобто весна змінює літо, потім зима і потім знову.
Угу. Вічне перенародження, перепрошую. Угу.
Тобто ця боротьба розглядалася як безкінечна, якій немає кінця, і за допомогою цієї рівноваги, власне, і стоїть світ.
Угу.
Але коли ми читаємо, як твори високої книжності, як, скажімо, ну, от, того ж самого Іларіона, Луку Жидяту, тобто те, про що ми говорили в минулих передачах дуже багато, так як ми розглядаємо і народний епос, тобто билини, казки і різне, то ми бачимо, що добро обов'язково перемагає зло.
Угу. Різні. Угу. Так. В кінці.
А це фактично біблійна фабула.
Повністю остаточно.
Це так, та ідея, яка міститься у Святому Письмі, що все завершиться остаточною перемогою добра.
Угу. Все ж таки в кінці, да? Угу.
І хочу сказати, що в цей період в Європі державною церквою сповідується абсолютно інший принцип. Сповідуються принципи, де диявол, противник Бога, він не є його ворогом, а він є скоріше його палачем, який виконує чорну роботу замість Бога.
З грішниками.
Хоча б знамениті сім кол пекла, сім кругів, да.
З грішниками, тобто, да?
Хто мучить грішників в пеклі?
Угу. Угу.
Ну, слуги сатани.
Бог не буде цим займатися.
Сатана їх мучить, тобто не він є ворогом Божим, а оказується, люди є ворогами Божими. І вони при тому існують вічно, ця ідея, ці грішники і це зло.
Угу.
Ідея про безсмертну душу, про вічні муки в пеклі. Це є ідея не біблійна.
Не біблійна.
Так, євангелієм вставили вчення про чистилище, це інша тема. Але наразі гріх і грішники продовжують існувати вічно.
Угу.
Наші, скажімо, з народу вийшовші легенди, хоча про того знаменитого Кощея Безсмертного. Він називається Безсмертний, Але в наших казках, легендах він в кінці кінців гине, як і всі інші.
Угу. Угу.
Змій, Горинич і всі інші.
Угу.
І добро повністю остаточно перемагає зло. Це саме біблійне вчення. В жодних інших джерелах цього немає.
Цікава деталь. Цікава деталь. А що ви можете сказати про образність мислення? Ну, те, що ми знаходимо в давньоруській літературі.
В давноруській літературі зафіксована і літературі, і способі життя народу, і в різних пам'ятках, да, зафіксована така характерна риса, яка є зараз в українців і взагалі в слов'ян, що ми більше любимо не просто теоретичні якісь розмірковування, якісь визначення, якісь терміни, ми любимо життєву історію, приклад якийсь, який є, скажімо, ілюстрацією для певних ситуацій, який можемо потім переказати.
Угу. Ну, те, що в літературі перейшло до нас. Саме. Угу. Угу. Угу.
Певна така епічність, певно, ну, епос якби.
Так.
Це є в інших народів, безумовно, але воно у нас використовується саме в релігійному контексті.
Угу.
Якщо ми дивимося на цю образність мишлення, це коли фрески починають побутувати в Західній Європі в добу Відродження, не ікони.
Пізніше вже значно, да?
Хочу наголосити, ікона має усталений канон малювання. Не можна будь-хто намалювати Діву Марію чи там Ісуса Христа, як би він захотів. Це по сучасних канонах.
Угу.
Фреска – це зовсім інше. Фреска – це ілюстрація певних подій. Там могли бути і князі, і хтось інший.
А фрески де, як правило?
В церквах.
В церквах.
В церквах розмальовували так, і люди бачили ці ілюстрації, але ці ілюстрації їх використовували як наглядні посібники.
Угу.
Ну, якби у нас от в студії є малюнки, і ми то кажемо, ото та подія, це та подія, це те означає те.
Угу. Угу. Те, що дозволяє краще зрозуміти, пережити щось.
Да. Так, краще зрозуміти. Це не є об'єкт поклоніння.
Угу.
І ще одна цікава річ, що самі предмети побуту, житло саме, архітектура, вона несла оцю образність.
А в чому саме?
Поясню дещо. Про це варто, ну, зняти окрему передачу, тому що в нас все приписують язичництво.
Цікаво. Угу.
Все, що в нас є в побуті, то все язичницьке, ми кажемо. У нас християнство йде зверху в наших книгах, а знизу тільки темне язичництво.
Угу.
Насправді, досить часто зверху якраз насаджується не християнство. Згадаємо атеїзм, він насаджувався зверху, а не знизу.
Ну, це в сьогоднішню добу можна сказати, але...
Це сьогоднішню добу, так. Тому не правило, що язичництво насаджується знизу. Часто воно може йти якраз, як приклад привожу, воно може йти з інших інститутів.
А, ви просто як приклад приводите. Угу. Ну, я зрозумів. Так.
Так. І от в нас в житлі є така, в різних місцевостях різні традиції. В одній місцевості, до цих пір це в нас збережено, і так було в Київську Русь, була окрема світлиця.
Угу.
Кімната, де гостей приймали, де були там подушки вискладені якісь, де не заходили туди серед дня.
Де гостей приймали? Так.
Це в більш багатих помешканнях і, ну, в різних регіонах по-різному. В інших було таке місце, яке називалось покуть. Це був стіл, який стояв в куті. Для чого стіл?
Угу.
Там їли, там ще, але то було святе місце, де лежала книга, де описують літописи, що в Києві було 600 церков в дні Володимира, 400 церков, 600 церков в дні Ярослава Мудрого. Що це за церкви?
Угу.
Це домашні церкви. Це церкви, які були по домах.
Угу.
І оце було місце служіння наше. У нас покуть – це завжди святе. Пізніше туди поставили ікони, але це було пізніше, коли це стало комерцією.
Угу.
А раніше це було місце книги, місце, де сім'я збиралася для молитви. І оце була оця, скажімо, ну, певний символізм, оця образність покуття, місце, де святе, ота місце тихої молитви
Місце, де Бог, да? Угу.
Спеціально визначений для спілкування із Богом.
з Богом, бо хати були малі.
Ну, зрозуміло.
Ну, це досить довга тема, обширна, але наразі це все служило певними образами і виконанням біблійних пророцтв.
Угу.
Навчи своїх дітей. Ідеш з дому, виходиш з дому, скажуть, від Бога, без Бога ні до порога.
Тобто завжди. Угу. Так, так.
Оце всі ці символи служили цьому.
Добре, Віталій, дякую вам. Дійсно цікава думка. Я ніколи навіть не чув в історії про те і знаю, але ніколи не чув подібного пояснення. Який був моральний ідеал в Київській Русі? Це особисте благочестя чи обраність нації? В що вірили наші предки в ментальності своїй?
Ідеал обраності нації веде свій родовід від Константинополя. Ще з того часу, коли імператор Костянтин переніс Рим у Новий Рим, у Константинополь, місто на Босфорі, візантійці стали думати, що вони центр землі. І фактично Константинополь є духовний центр усього.
Угу.
Тоді як для інших народів така ідея була богообраності нації, скоріше була не характерна. Ось для Київської Русі, для того періоду, скоріше був характерний особистий ідеал кожної людини.
Угу.
Тобто Бог нас чує не тому, що ми якісь особливі, що ми якісь обрані, а Бог нас чує тому, що ми маємо з ним щоденне спілкування, тому що ми щодня зростаємо у відносинах із ним.
Зокрема, кожен. Угу, угу. Угу. Ось таким чином, да?
Так.
Оце проявлялося в їхньому житті.
Тобто для Київської Русі характерне більше особисте благочестя, ніж якісь імперські там ідеї.
Ну, а заклик до благочестя, він стосувався всіх верств населення? Чи може бути, чи могло бути таке, що князям закон не писаний?
У
<laughs> Або навпаки, ну це чернь не просвічена, що ти з неї візьмеш?
нас якраз навпаки, князі в нас перші подавали приклад святості. Володимир від багатожонства відмовляється, ідоли скидає сам. Він не когось вимагає ідолів скидати. Він сам їх поставив раніше і зараз сам скидає.
Угу.
Він платить десятину. Згідно Святого Письма, десятину платить, пожертвування дає бідним там все. Володимир Мономах перший подає приклад заповіді «не вбивай» виконання, коли він прощає ворога.
Угу.
Ярослав Мудрий подає приклад цієї мудрості, засновує школи, переписує книги, створює бібліотеки. Він подає приклад свій. Це дуже важливий.
Ну, це еліта.
Це що зверху, так, що вони не вимагають від когось святості, це диявольський спосіб.
Ага. Ну, це для них. А для інших приклади якісь є?
Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про чернь, про так звану непросвічену чернь, то згадати того ж самого Луку Жидяти, який пише послання до братії, він не тільки до монастирської братії, а й до простих людей. І його настанови звучать як універсальні настанови. Тобто ви маєте цей ідеал також приймати у своє життя.
Угу.
Тут головна ідея яка?
Угу.
Головна ідея, що ти вибудовуєш стосунки із Богом. Ти відповідальний за своє спасіння.
Угу. Угу.
В той час, як на Заході, знову повторюється фраза, зовсім інша система стосунків. Ти йдеш до священника, здійснюєш ритуал, йому чиниш сповідь, він є посередником, потім є святі, потім Діва Марія, там, ну, немає такого прямого,
І
Угу. Угу.
безпосереднього контакту з Богом.
священик робить духовну роботу за тебе.
В книзі «Велика боротьба» автора Лановай дуже цікаво описано, яким чином на Заході це було відношення до Біблії, до Святого Письма, до стосунків з Богом. У нас ми бачимо протилежність, бажання цього пошуку з Богом. Пізніше в самих західних словенських землях, в гуситів, в Чехії, в дні Яна Гуса, оце бажання мати такий, скажімо, прагнення до Бога, це проявилося.
Угу. Угу.
І що цікаво, що гусити називали нашу православну церкву середньовіччя істинною Божою церквою. Мені дуже цікаво, чи могли вони зараз би так, дивлячись на ту ситуацію, яка є от наразі в світі, чи вони могли би так сказати, чи є зараз в нашому народі оце прагнення до Бога, до встановлення особистих стосунків з них, до особистої святості, як було тоді, в добу Київської Русі хоча б.
Так, як було тоді. Таким, як було тоді, да? Ну, і не можу обминути стороною ще одне запитання стосовно поміркованості в різних сферах життя. Якою тут була ментальність наших предків? <laughs> Що ви можете сказати?
Навіть князі, не було так, що князі намагалися скопити собі набагато більше багатств. Якщо ми говоримо, що моральний ідеал стосувався всіх, то перш за все еліта суспільства прикладала його до себе і показувала цей приклад поміркованості. Поміркованості у всьому, у побуті, у їжі. Тобто тверезо розумієш, що одна людина не може набрати собі всіх багатств, не може скористуватися всіма благами всього світу.
Ментальність міняється?
Ти повинний бути задоволений тим, що Господь тобі дав.
Про ментальність, я думаю, що нам потрібно буде ще присвятити, можливо, подальшим роздумам над тим, як дійсно жили і впроваджували в життя певні принципи наші предки. Судячи зі свідчень джерел, які дійшли до нашого часу, у Київській Русі культивувався високий духовний ідеал. Цей ідеал стосувався не тільки духовенства, його сповідувало все суспільство. На еліту покладався обов'язок бути добрим прикладом для простолюду у благочесті, у правосудді, у милості. Справжнє практичне християнство, воно пронизувало всі сторони буття, чого так не вистачає сучасній цивілізації. Я щиро дякую вам, Віталій і Богдан, за нові цікаві відкриття і пояснення щодо ментальності нашого народу. Нехай Бог благословить ваші дослідження в науці і далі. Ми ж прощаємося з вами до наступної зустрічі у програмі «Дорогами християнства». З вами був Віталій Кривой.